У Вінниці розпочали ремонт скейт-парку. Першу рампу відправили на підприємство, де будуть проводитись роботи. Орієнтовно ремонт планують завершити до кінця червня. Водночас терміни можуть трішки змінюватись. Загалом буде відновлено дві рампи і проведений поточний ремонт елементів. Всі вони будуть пофарбовані. Бюджетом на дві тисячі двадцять третій рік передбачено п'ятдесят тисяч гривень на поточний ремонт скейт-парку. Це мінімум, який вдалося отримати в рамках фінансування, враховуючи воєнний стан в країні.
Ми об'єктивно розуміли, що скейт-парк знаходився в незадовільному стані, саме тому ще в попередньому році ми запланували, що в двадцять третьому будемо ремонтувати скейт-парк. В цьому році заплановано відремонтувати дві основних рампи. Вони складаються, кожна з них з двох окремих частин. Вчора завантажили перших дві частини, підрядник відвіз до себе на виробництво і вже почав виконувати ремонт. Тобто передувало цьому те, що ми закупили усі відповідні необхідні матеріали, які якраз таки використовуються для створення саме таких скейт-майданчиків. Це товста фінська фанера, яка має витримувати відповідні навантаження і стрибки, і це тому, що стрибають і на скейтах, і на самокатах, і на бі ем іксах, і на чому тільки можна. Думаю, що після того, як ми встановимо вже нові відремонтовані рампи, знову ж таки поновиться колишня популярність скейт-майданчику, і в перспективі плануємо ще розглянути проведення якихось змагань на самому скейт-майданчику з представниками громадських організацій, в цілому з ініціативною молоддю, і також привернути увагу і до безпеки дорожнього руху, тому що ми з вами всі чуємо, наскільки почастішали випадки, коли потрапляють під колеса автомобілів і діти, і люди на самокатах, і велосипедах, і так далі.